Сторінка 187, параграф 60. Слов'яни. Найдавніші предки слов'ян. В античні часи терени України населяли різні народи. Мешканці лісостепу були місцевим, автохтонним населенням цих країв, яке, за твердженням вчених, не змінювалося з другого тисячоліття до нашої ери. У VI-IV столітті до нашої ери їх підкорили скіфи та змусили сплачувати данину рабами і зерном. Згодом на ці землі почали здійснювати набіги сармати. У першому-другому столітті населення цього регіону римляни називали венедами. Територію розселення венедів ототожнюють із зарубинецькою археологічною культурою. На її основі в II-V столітті сформувалася київська археологічна культура. Носії цієї культури були землеробами, а також тримали худобу, займалися ремеслом. У II-IV столітті на українські землі переселилися готи, які підкорили частину венедів. Так на території України, Молдови та Румунії сформувалася мішана гото-сармато-слов'янська культура, відома як черняхівська археологічна культура. У IV столітті після навали гунів вона занепала. Вчені характеризують її як провінційно-римську, оскільки носії цієї культури перейняли від римлян технології обробітку землі та ремесла, обробку металу, виробництво скла і прикрас. Носії черняхівської археологічної культури користувалися римськими амфорами та римськими монетами. Анти та склавини, спільноти Зарубинецької, Київської, Черняхівської та деяких інших археологічних культур вчені називають предками слов'ян. Вони мали подібні мови і, вірогідно, спільних богів. У V-VII столітті слов'яни розселилися Центрально-Східною Європою. Цей процес називають великим розселенням слов'ян. Він був складовою великого переселення народів. Коли на землях сучасної України готи зазнали поразки від гунів, раніше підкорені готами місцеві слов'янські племена перейшли на південний берег Дунаю та оселилися на Балканах і Панонії. Історичні джерела їх називають антами. У VI столітті антів, що жили в Панонії, після тривалої боротьби підкорили кочові племена аварів. В історичних джерелах під 602 роком востаннє згадується про антів. Слов'янські племена, які не були підпорядковані готам, рушили на захід до річок Одер та Ельба. З історичних джерел вони відомі під назвою Склавини. Місцеві племена, які залишилися в Подніпров'ї у В VIII столітті сформували окремі союзи племен, про яких ви дізнаєтесь наступного навчального року. Господарство. Давні слов'яни та їхні предки, що мешкали в лісостепах і лісах, вели осілий спосіб життя. Вони були переважно землеробами, хоча й скотарство посідало вагоме місце в їхньому господарстві. Населення займалося також полюванням, рибальством, бортництвом, збирали мед і віск диких бджіл. Слов'яни та їхні предки будували поселення переважно на пагорбах, поблизу річок. Вони були невеликими, часто не мали укріплень і розташовувалися на чималій відстані одне від одного. Релігійні уявлення. Точно невідомо, чи мали слов'яни та їхні предки власну писемність. Писемні згадки про них зберігалися у творах римських і візантійських істориків, але цих відомостей мало. Наприклад, складно встановити, якими були релігійні уявлення давніх слов'ян. Загалом слов'яни та їхні предки вірили в існування багатьох богів, духів, різних надприродних істот. Вони поклонялися духам предків, робили їм пожертви. Жерців слов'яни називали волхвами. Вважалося, що вони володіють особливою мудрістю, здатні передбачати майбутнє. Джерела повідомляють: історик Прокопій Кесарійський про антів і склавинів, VI століття. Племена ці склавини та анти не керуються однією людиною, а здавна живуть у народоправстві, і тому всі справи в них ведуть спільно. Є в тих і інших єдина мова, абсолютно варварська. Та й зовнішністю вони один від одного не відрізняються. Усі високі і сильні, волоссям не дуже світлі і не руді, але й не чорнокосі. Ім'я у склавинів і антів колись було одне. Цікаво знати давньослов'янські боги. Стрибог, бог-батько, уособлює похмуре небо, силу, що може бути як доброю, так і злою. Сварог, бог-син, уособлює ясне спокійне небо, доброзичливий до людей, покровитель ковалів. Перун, бог блискавки, покровитель воїнів. Дажбог, син Сварога, бог сонця. Велес, бог підземного світу, покровитель тварин. Род, бог землі та всього живого.